3 роки тому близько 4-ї години ранку Росія не зупинилась на східних кордонах України та вирішила знищити нашу державу цілком. Тоді вперше вся країна здригнулась від сирен повітряних тривог та вибухів російських снарядів. 24 лютого 2022 року розпочалось повномасштабне вторгнення російських військ. Без жалю до цивільних чи навіть дітей вони силою просувались до столиці. Проте українські війська дали відсіч навалі та донині мужньо борються за суверенітет країни. У день національної молитви біля флагштока у Чернівцях священнослужителі провели панахиду за всіх жертв російського терору. Мешканці та гості міста стали у тиші, аби вшанувати пам'ять полеглих.
Ми усі сьогодні єднаємося в молитві, вся Україна і наша Буковина. І сьогодні ми з представниками різних конфесій і національностей молилися спільно тут у пам'ять про наших героїв, які віддали своє життя і за мир, і збереження нашої України. Це сьогодні надзвичайно важливо. Ми повинні об'єднувати нашу Україну, але спочатку об'єднуватися самі навколо себе. Хай нам у цьому Господь допоможе.
До Алеї Слави прийшли батьки, чиї діти принесли в жертву за волю України найцінніше – власні життя.
Син мій. Це мій єдиний син.
Серед присутніх пан Василь, його син Олександр Дубовий приєднався до війська в 2014 році.
Спочатку він пішов у 2014 році, 1 березня поїхав. Він уже рік служив в погранвійськах. От, якраз був в учебці. Дзвонить: папа, я їду добровольно. Кажу, для чого? Чого ти лізеш впереді всіх всю життя? Я не буду ховатися. Він у 14-15 роках був. От. А в січні 22-го він поїхав в Германію на заробітки, війна розпочалася, він приїхав.
З початком повномасштабного вторгнення Олександр не зміг спостерігати за подіями з-за кордону.
Він вже там працював пару років, то якраз приїжджав там з документом, вирішив питання, поїхав. І буквально через місяць почалась війна, він дзвонить, я приїду. Кажу, не вздумай. Через пару днів жінка каже, Саша вже у Львові. Приїхав і пішов воювати.
Загинув Олександр Дубовий в бою.
Більше року прослужив, його вийшло, в 14-15 його було десь рік і місяць, ну чистого. От, і зараз рік і місяць і загинув під час штурму.
На Запоріжжі.
А в яких військах служив?
65-та мехбригада. Він в штурмовій групі був.
Мати героя Андрія Кравченка, пані Людмила, також прийшла залишити лампадку біля пам'ятника сина. Зі сльозами на очах жінка розповідає, він пішов добровольцем ще в 2015 році та служив у військах сил спеціальних операцій, а загинув у Бахмуті 2022 року.
Син віддав життя за нашу країну. Горе, нещастя. І бачимо, що ще зараз страждає наш народ. Бажаю, щоб швидше закінчилася ця проклята війна.
Щоденними подвигами на фронті, вірою та допомогою з тилу українці вкотре доводять свою здатність боронити власний дім. А пам'ять про загиблих – це не лише скорбота, але й обов'язок, аби всі, чиї життя забрала російська жорстокість, не були забуті. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відбулась дводенна бізнес-школа для старшокласників та студентів коледжів. Викладачі економічного факультету Чернівецького національного університету разом із діючими бізнесменами познайомили молодь з азами підприємницької діяльності.
Школярі зможуть трішки більше познайомитися з тими знаннями, які отримують наші студенти, які в майбутньому хочуть стати підприємцями. Я думаю, що для школярів сьогодні відкриється завіса з приводу того, що собою представляє взагалі бізнес, яке місце він, наприклад, займає в економічній системі держави, чому, наприклад, підприємництво рухає цей світ вперед, чому потрібно займатися інноваціями, створювати нові можливості, нові ринки.
Організатори бізнес-школи підготували для учасників тренінги, лекції та практичні заняття. Їх головна мета – допомогти молоді зрозуміти, чи цікавить їх підприємницький шлях.
Прийшли розказати молоді про успіх у підприємництва, секрети, інструменти управління персоналом, як досягнути висот в бізнесі та інше. Це система тренінгів від підприємців, і вона спрямована на розвиток підприємницьких навичок. Але головне, на що спрямований цей захід, щоб молодь зрозуміла, чи бізнес-освіта підходить їм і чи вони хочуть свої навички розвивати саме в цьому напрямку.
Одна з ключових ідей бізнес-школи – поєднання теоретичних знань із практичним досвідом. Викладачі університету разом із підприємцями допомагали молоді розібратись, як працює бізнес у реальних умовах.
Поєднання теорії з практики дуже важливе в навчанні. Тому сьогодні от такий симбіоз викладача Університету, факультету і людини, яка займається діючим бізнесом, його розвиває, мені здається, це дуже, дуже, дуже хороший симбіоз, який дасть можливість відповіді на питання школярів, які їх цікавить. Ну і точно поділиться своїм досвідом, як практичним, так і відповідно більш загальним, можливо, теоретичним.
Організатори зимової бізнес-школи підготували для чернівецької молоді насичену програму від типів мислення підприємців до стратегій успішних продажів.
Які теми сьогодні будуть? Це типи мислення підприємців, стратегії досягнення успіху в продажах. Також буде така тема про бізнес і не тільки. Це президент бізнес-клубу «You Know Club» буде розповідати.
Крім теоретичних знань, учасники отримали практичний досвід від людей, які вже працюють у сфері бізнесу. Одним зі спікерів бізнес-школи став Мирослав Пантелейчук, діючий підприємець, який поділився власним шляхом з аудиторією.
Максимально донести студентам, випускникам суть бізнесу, суть взагалі роботи в різних компаніях. І через наш досвід, маючи теорію і приклади через нашу роботу, ми хочемо донести студентам те, що нам необхідно, те, що необхідно зараз навчитися, і які саме фактори впливають на відбір кадрів в їхніх наступних роботах.
Після 2 днів інтенсивного навчання у зимовій бізнес-школі молодь отримала не лише нові знання, а й можливість визначити свій майбутній професійний шлях. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
З року у рік міста намагаються вирішити проблему з браком місць для поховань, і Чернівці не виключення. Попри те, що у нашій громаді 16 кладовищ, більшість із них заповнені, а щороку помирає понад 2000 людей.
Ми в рік проводимо порядка 2200 поховань, і зазвичай це нові місця, і закон вимагає виділення подвійного місця, тобто для одного з подружжя, так, а це вже значна територія земельної ділянки.
Чернівці б могли б збільшити територію цвинтаря, викупивши сусідні ділянки, проте й тут не все так просто.
На жаль, ми стали заручниками фактично одного-двох підприємців, які по периметру кладовища скупили ділянки і зараз пропонують місту їх викупити по захмарній ціні, яка суттєво відрізняється від державної оцінки цих земель. Департаментом урбаністики в цьому місяці було викуплено одну ділянку. Це ще додатково дасть змогу нам проводити захоронення орієнтовно 3-4 місяці. Це площа до пів гектара. Далі будемо проводити роботу з цими підприємцями далі для того, щоб викупити.
Місто намагається судитись із підприємцями, проте поки безрезультатно, каже заступник міського голови. Проте ситуацію частково можна вирішити за рахунок так званих підпоховань.
Це поодинокі випадки, це коли в могилу існуючу підзахоронюють родича. Ну, це в основному родичі першої ступені, які є користувачом цього поховання надмогильної споруди, які мають відповідні довідки і свідоцтва про смерть родичів.
Для цього потрібна також згода власника, користувача могили, який здійснив перше поховання, і свідоцтво про смерть похованого. Якщо власника могили немає, питання підпоховань вирішує місцева влада. Окрім того, за законом повторне захоронення в одну могилу дозволяється через 20 років. Та чи не суперечить це канонічному праву?
У нас же ж є родинні склепи, так? Ми їх відкриваємо, ми туди доставляємо тіла покійних, і так це триває, ну, в деяких родинах, особливо багатих, заможних родинах, це тривало вже багато століть, можна сказати. І в кожному селі, навіть не дуже такому, я би сказав, багатому, чи ще щось, є ці родинні склепи. То цей приклад є. Що стосується якихось канонічних приписів, а тим більше заборон, немає щодо підзахоронення.
Окрім того, підзахоронюють і рідних, яких з тих чи інших причин не хрестили.
Нехрещене немовлятко або навіть і трошки більше дитя, чи як нехрещене хоронять, то хоронять зверху на рідних, хто там уже спочиває в могилі. Це може бути дідусь, бабуся, можуть бути і батьки. Тобто це теж є, ну, така практика, і вона не повинна би, ну, вона вже не сприймається як щось дивне і таке, яке, ну, може викликати в людей якусь пересторогу.
Микола Шкрибляк каже, є країни, в яких ховають людину у землю на декілька років, поки не розкладеться тіло.
Греція – це православна країна, яка цю проблему вирішує таким чином, що з одного, якщо це монастирське життя, церковне, ну, і суто якась церковна практика, то там дуже часто буває так, що ховають ченця чи будь-кого іншого, хто належав до цієї обителі, подвизався в тім обителі, ховають його на деякий час у могилу, тому що в Біблії, у Святому Письмі, у книзі «Буття» сказано: людино, ти є земля і в землю повернешся. Тому тіло придають землі, але придають на якийсь час, і потім проводять, як би сказати, ексгумацію і хоронять вже те, що залишається.
Щодо більш релігійних передосторог, теж перейматись не треба, запевняє отець Микола.
Марні, зазначу, побоювання про те, що от як це гріб печатають до другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа, і ось тут хтось колупає, і знову щось там перепоховують, дохоронюють, допідзахоронюють і знову печатають і так далі. Ми печатаємо не землю. Земля Божа, велика, вселенна. Ми печатаємо домовину з тим, з тілом, з останками.
І тут перейматися треба не про те, чи відбудеться перезахоронення зверху, чи не відбудеться, перейматися тим, не де тіло буде і не те, хто там на тому тілі зверху ще буде після тебе, а де дух твій буде, де душа твоя буде.
Вирішити проблему з місцями для поховань, зокрема, могла б наявність крематорію. Проте через законодавчі перепони така споруда може бути лише комунальною. А через воєнний стан Чернівці не мають можливості спрямувати гроші на його зведення, адже є більш нагальні потреби, кажуть у ратуші. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Отримати новий фах та гарантоване місце роботи. У Чернівецькій області розпочалась програма, яка дозволяє жінкам освоїти професії, що традиційно вважались чоловічими – машиністки крану чи екскаватора, електромонтерки з ремонту та обслуговування сонячних електроустановок або ж токарки.
Для того, щоб підприємство нарощувало, забезпечити можливість медичного страхування.
Усі витрати на навчання оплатить держава.
Багато наших чоловіків захищають нашу країну, вони мобілізовані і багато виїхало за кордон, тому є у нас на сьогоднішній день по багатьох роботодавців запити на чоловічі професії. На чоловічі професії, такі як фрезерувальник, слюсар, водій тролейбуса, водій навантажувача і багато чого іншого, які на сьогоднішній день є дефіцит. І роботодавці готові платити високий рівень заробітної плати лише для того, щоб хтось міг працювати.
Міністерство освіти та науки відібрало 11 закладів у області, які готуватимуть фахівчинь за цією програмою.
Будь-яка жінка, яка на сьогоднішній день хоче отримати нову робітничу професію, перелік визначений, більше ніж 30 професій. Навчальні заклади також вже можна обрати, тобто вона може звернутися до центру зайнятості, або це може бути навчання на замовлення роботодавця.
Такою можливістю цього року ще не скористались. Проте минулого за схожою системою фахову освіту отримало понад 500 жінок.
До нас зверталися за консультацією і обдумують дані варіанти зараз жінки навчання. Тобто заяв ще не було, але ми очікуємо. За ваучером у нас користалося близько взагалі 144 жінки, яка навчилася на тракториста, саме опанували таку звану чоловічу професію, саме за ваучером. Ваучерів було видано понад 500 загально по області.
Сама ж програма передбачає зручний графік навчання, а держава покриває вартість контракту у розмірі не більш ніж 30 тисяч гривень. Якщо ціна здобуття освіти вища, різницю може оплатити роботодавець або ж сама учасниця.
Це навчання може бути відбуватися за різними формами навчання. Це може бути очна, денна, вечірня, дуальна форма навчання. Термін навчання не може перевищувати 10 місяців. Тобто це не є якийсь довготривалий такий великий період, який унеможливлює не працювати. Тобто жінка може і навчатися, якщо це може бути Онлайн і отримати одночасно нову професію, потім піти і працювати.
Бажаючі пройти таке професійне навчання, подають до центру зайнятості заяву, а також низку документів, аби отримати відповідне направлення. Це забезпечує відшкодування вартості здобуття фаху, зазначає Ольга Багрій.
Спочатку жінка вона може ознайомитись з переліком професій, їх є понад 30 на сайті Державної служби зайнятості, обрати для себе відповідну професію і звернутися в центр зайнятості. Мінімальний пакет документів – це паспорт, ідентифікаційний код і диплом про освіту, якого в неї вже є наразі. Це може бути електронний вигляд, може бути паперовий. І подати заявку. Коли людина подає заявку і отримає вже свідоцтво, то це є гарантією про те, що центр зайнятості оплатить дане навчання. Далі вона йде, навчається, отримує свідоцтво і може приступати до роботи.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Усі деталі життя спакували в декілька валіз. За плечима тисячі кілометрів дороги від рідного дому і все, аби втекти від російських військ. У Чернівцях зустріли черговий евакуаційний потяг із мешканцями Донеччини та Харківщини. Хтось веде на повідку собаку, комусь вже надають першу допомогу. Та основне, що важливо, тепер ці люди в куди більшій безпеці.
Я была в своем доме.
Я була у себе вдома, і я хотіла жити там. Але коли війна розпочалась, мене уже син попросив і донька. Кажуть, поїхали. Донька раніше виїхала в Дніпро, потім я, а так уже син приїхав.
Пані Тетяна приїхала у Чернівці з Покровська разом із сином. Спочатку їх евакуювали в Дніпро, а пізніше відправили на Буковину. Дому вже не існує, каже жінка.
Дома там вообще все.
Будинки там вже взагалі немає жодного будинку. Пожежі були, і це, і все згоріло. І меблі, і одним словом, все згоріло.
Під страхом загинути від рук російських військ приїхала з Краматорська і пані Ольга.
По сравнению с прошлым годом.
Порівняно з минулим роком тихіше набагато, але дуже поруч стріляють. Чекаєш завтра, післязавтра.
Двох вірних друзів із собою забрала пані Тетяна. Розповідає, попри те, що ніколи не подорожувала з собаками, ті були слухняними в потязі та гарно перенесли дорогу. А переїхати в безпечніший регіон наполегливо рекомендували українські військові.
Это 5 лет.
Цій 5 років. Як я можу її? Вона ж мене любить. Як її віддати? Це ж треба бути зрадником. Люди не хочуть їхати. Кожен нажив щось, а поїхати. Потім приїдуть, то там вже нічого не буде абсолютно.
Не покинула вдома улюбленців і восьмирічна Віка з Харківщини. Забрала двох своїх кішок та собаку Патрона.
Дивіться, мені подарили оцих безплатно собачок. У мене там ще одна друга собачка. Це кішка з мого дитинства. Я її взяла, купила на базарі, вона була таким котеночком.
Дівчинка згадує, колаборанти випитували інформацію у місцевих жителів, а після розпочались прильоти. Це підтверджує і мама Вікторії.
Спочатку ходили, шукали, провіряли місність, випитували, скільки людей живе. А потім на слідуючий день починали літати шахеди, Дрони і ракети.
Ракет. Я іноді бувало виключала інтернет. Коли він почує або побачить нас, або щось побачить, або якийсь світ, він може туди зразу впасти.
Її воєнні розказали, як реагує шахед, як реагує як отой дрон.
Дрон. Ні, дрон по-другому піпікає.
Ну.
Шахед, він коли вже труситься вікна або кровать, він вже падає. І коли дрон вже на криші сидів, він просто вже хотів впасти, але ми встигли вибігти і там поїхали на електричку і якось добралися сюди.
Та попри все, віри в перемогу дівчата не втрачають.
Я надіюся, скоро війна закінчиться, не хватить в них духу перебити всіх. Я не боюсь. Так що віримо в перемогу або віримо в здравий смисл.
Я не должна здаватися. Я ще вірю, що війна закінчиться.
Чернівецькій обласній військовій адміністрації повідомили, внутрішньо переміщених осіб розселять у територіальні громади області, де ще є місця тимчасового проживання. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
На сесії міськради депутатка від фракції «Команда Михайлішина» підняла питання вшанування полеглих захисників під час руху кортежу з полеглими героями.
Ми на робочій групі відпрацьовували те питання щодо виділення коштів з місцевого бюджету для озвучення кортежу з загиблими героями.
Депутатка Чернівецької міської ради Антоніна Бабюк наголошує, чернівчани повинні знати не лише імена тих, хто загинув за нас, але й бути ознайомленими з історіями життя полеглих воїнів.
Кожний воїн на щиті, він заслуговує на найменше, що ми можемо зробити, це щоб всі мешканці знали, хто він, прізвище, ім'я, де він народився, де жив, де вчився, всю інформацію про нього, для того, щоб люди розуміли і знали цих людей, які загинули, віддаючи за нас життя.
Нині під час сесії міської ради депутати проголосували за дане рішення та виділили кошти на закупівлю обладнання. Найближчим часом поліцейські автомобілі, які супроводжують кортежі з полеглими героями, будуть обладнані системою звукового оповіщення.
Це обладнання мало би бути встановлено на поліцейському автомобілі, який буде їхати перший і який буде озвучувати цю інформацію через це обладнання. Ми про це говорили на комісії, був мій виступ на сесії, я просила колег підтримати, але на той момент не виділені були кошти. І от сьогодні ми виділили біля 100 тисяч гривень саме на це обладнання, яке буде озвучку здійснювати біографію полеглого на щиті.
Окрім того, нині на сесії депутати розглядатимуть проєкт рішення, автором якого є команда Михайлішина щодо закупівлі автівок військовослужбовцям.
Сьогодні я вношу повторно на продовження цієї програми проєкт рішення. Це програма по закупівлі автотранспорту для військових, які Воюють у підрозділах, які не дислокуються в місті. Наші чернівецькі воїни воюють у всіх підрозділах. І щоб вони могли звернутися і за бюджетні кошти отримати автомобіль. Сьогодні буде цей проект рішення розглядатися. Я сподіваюся на підтримку колег, що ми все-таки проголосуємо.
Також під час сесії депутати вчергове розглянули проєкт рішення по Рівненській 7 щодо надання дозволу на передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Парк Авеню Буд Інвест» в суборенду земельної ділянки і підтримали його. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Нині на Буковину вперше з'їхались представники судочинства Хмельницької, Тернопільської, Івано-Франківської та Закарпатської областей, аби обговорити проблемні питання, які виникли під час військового стану.
З'явилося дуже багато нових типів видів злочинів і також часті зміни кримінального законодавства, кримінально-процесуального законодавства, яке вимагає обговорення, як правильно діяти. Це з метою для того, щоб оптимізувати роботу судів, визначити якийсь порядок, однотипний підхід до питання. Це буде сприяти правовій визначеності, а також справедливому суду.
В умовах повномасштабного вторгнення судова система показала свою стійкість, розповідає голова касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Олександр Марчук, адже кількість проваджень значно збільшилась.
Підходів щодо можливості розгляду справ в письмовому провадженні. За останній 2024 рік розглянуто понад 4,5 мільйону справ і проваджень. 4,5 мільйона. Це означає, що люди хочуть в умовах війни йти до суду, добиватися правди, добиватися справедливості.
За словами служителів Феміди, попри виклики, які додались у зв'язку із повномасштабним вторгненням, судочинство швидко адаптувалось до нових реалій.
В зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації зараз суди почали розглядати багато категорій справ, які раніше взагалі не слухались українськими судами. Звісно, йдеться про воєнні злочини, тому що українські судді розглядають справи про катування українських військових, про насильство щодо цивільного населення, про вбивства.
До тих проблем, які були ще до, скажімо, військової агресії повномасштабної, додаються і проблемні питання самої агресії. Тому що це і зруйновані суди, це необхідність документування і розслідування, і розгляду тих категорій злочинів, з якими раніше судова система не штовхувалася.
Зокрема, питання, які безпосередньо стосуються обмеження конституційних прав та свобод.
Під час війни обмежуються права людини значно, є втручання держави, і ми десь відшукуємо той баланс, будемо намагатися Щоб врахувати інтереси безпеки держави з одної сторони і права громадян з іншої.
Майже у всіх регіонах бракує суддів, а це своєю чергою впливає на швидкість розгляду справ.
По деяких категоріях сроки розгляду справ збільшились. Я приведу до прикладу, напевно, ту область, яка запрошена в тому числі на сьогоднішню нараду, це Закарпатська область, де в загальному в апеляційному суді працює 7 суддів. З них в кримінальній палаті працює лише троє суддів. Але якщо ми говоримо про кримінальну палату із трьох суддів, лише один суддя розпочинав цю роботу як суддя кримінальної палати. Інших два судді були переведені із палати цивільної.
За словами голови Закарпатського апеляційного суду, провадження у їхньому регіоні загалом пов'язані із територіальним розміщенням.
Ми маємо найбільше кордонів, да, тому що я нагадаю вам, що у нас 4 кордони. Відповідно, всі ті питання, які у нас виникають сьогодні, в тому числі і в зв'язку з повномасштабним вторгненням, з правильним, неправильним застосуванням, використанням гуманітарної допомоги і з переміщенням осіб через кордони.
Що стосується складних справ, зазвичай можливу позицію суду у провадженні виробляють колегіально.
Якщо якась є дискусійна проблема, то ми завжди можемо порадитися, можемо зустрітися, власне, з членами науково-консультативної ради при Верховному суді, сформувати якусь певну позицію і, відповідно, вже потім обговорювати з суддями апеляційної інстанції, першої інстанції всіх регіонів.
Окрім того, нині обговорили випадки перешкоджання законній діяльності Збройним силам України та питання щодо негласних слідчо-розшукових дій. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Це команди складені і серед вчителів, і серед учнів. І взагалі в волейболі є така специфіка. Командний склад може бути 2 на 2, 4 на 4, 6 на 6. То сьогодні саме 4 на 4. Кожна команда складається з 4 спортсменів, це і вчителі, і учні.
Волонтери штабу української команди Чернівецької області підтримали ліцеїстів і передали їм в якості призів корисні та смачні сніданки.
Ця громада дуже активно бере участь у спортивному житті, дуже часто проводять різні спортивні змагання. Сьогодні ми приїхали на змагання відкрити цей турнір і передати діткам солодкі пластівці для підтримання їх здоров'я.
Вже 130 років цей динамічний, емоційний та захопливий вид спорту об'єднує мільйони людей по всьому світу, а також й учнів Чудейської громади, розповідає вчитель фізичної культури Георгій Фрунза.
У нас відбуваються традиційні змагання з волейболу серед вчителів та учнів Чудейського ліцею номер 2. Дані змагання присвячені, приурочені до 130-річчя від дня народження волейболу.
Для нас це стимул проводити такі змагання, так як учні, ми відбираємо учнів для подальших змагань. Ми приймаємо участь в дитячій лізі, в чемпіонаті міста Чернівці, і дані змагання є стимулом, щоб учні залучалися, більшість учнів до цих змагань і щоб у нас в громаді розвивався спорт.
Волонтери штабу «Українська команда» відвідали ліцеїстів Чудейської громади під час змагань з волейболу, аби особисто підтримати їх.
Ми дуже часто приїжджаємо на такого роду заходи у цю громаду, оскільки вчитель фізкультури пан Георгій, він дуже активно бере участь у різних заходах, дуже часто нас запрошує, і ми з радістю приїжджаємо на такі змагання, оскільки спорт – це здоровий спосіб життя, і дітки долучаються до таких заходів, до таких змагань.
Нагадаємо, волонтери штабу «Українська команда» у Чернівецькій області від початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України проводять активну діяльність, щоденно допомагаючи як цивільним, так і військовим українцям. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.